Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Штрафи за російську музику у громадських місцях можуть зрости у понад триста п'ятдесят разів. Зараз стягнення складає лише сімдесят гривень, а може стати від п'яти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Це якщо депутати ухвалять відповідний законопроєкт. Більше про норми документа знає наступна спікерка Інга Кординовська, адвокат, керуюча партнерка юридичної компанії ай ді Partners. Вітаю вас, Інго, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Тож Лепса, Газманова і не тільки їх може стати в Україні набагато менше. Що маємо розуміти з цього законопроєкту?
Маємо під цим законопроектом розуміти політику, тому що Україна дуже сильно програла Російській Федерації в частині, назвемо такої українізації після того, як ми здобули незалежність. І той період часу, який треба було витратити державі на відповідну побудову культури, певної культурної політики, тобто це був просто пропущений етап, програний час, і держава пустила це просто якби вільно відпустила, скажімо, в цій ситуації суспільство, і відбувалося, що відбувалося. А Росія ні, вона весь цей час дуже активно працювала, пропагандистськи теж, в тому числі використовуючи культуру, щодо якої улюблена фраза багатьох співаків, там «культура вне політики». Насправді це не так. Культура – це завжди, якщо ми візьмемо історію, була величезним інструментом впливу, політичного, в тому числі впливу, суспільного впливу, і через митців дуже багато впливало на суспільство. І в цій ситуації виникає те, що, на жаль, в силу того, що Росія дійсно дуже багато зробила і продовжує робити для того, щоб насаджувати свої наративи, в тому числі через культуру, Україні нічого не залишається, крім того, як е, такими е, ну, жорсткими методами е, забороняти фактично цю культуру, як певну, яка на даний момент, на даному етапі е, запроваджує в суспільстві не ті наративи, які зараз би ми хотіли чути. Е, і тому, відповідно, той штраф, який ми маємо зараз, цих сто сімдесят гривень, ну, це абсолютно нерелевантна, скажімо, сума щодо тої, взагалі, там, до якогось порушення. Мені здається, там взагалі багато штрафів в Кодексі про адміністративні правопорушення треба переглянути, адже дуже змінились е, часи ситуації суспільства з тих часів, як приймався цей кодекс. І зрозуміло, що зараз для того, щоб дійсно ця норма мала хоч якусь там загрозливу дію і мотивувала її дотримуватись, з цією метою і приймають, як я розумію, даний законопроект для того, щоб дійсно впливати на тих, хто свідомо, чи випадково, чи зухвало продовжує сприяти насадженню російських наративів в українському суспільстві. Ось така мета цього законопроекту.
Отут важливо, свідомо чи несвідомо, так? Давайте вносити взагалі ясність в документ. Зрозуміло, що він може проходити читання і дещо змінюватися, але те, що маємо на зараз. Кого штрафуватимуть? Е, які суми ми сказали, але це вілка певна, тобто, я так розумію, за перше порушення це п'ять-сто тисяч гривень, е, за повторні буде збільшуватися сума стягнення. І чи стосуватиметься це пересічних українців, ну, які, наприклад, слухають російський шансон на величезній гучності у власній автівці? Найчастіше я, наприклад, в Одесі стикаюся саме з цим.
Ви знаєте, я сама з якоюсь мірою з цим стикаюсь, хоча, чесно кажучи, слухаючи, там є ж радіо «Шансон», і останнім часом «Шансон» вже не той, там грає українська музика, і ти теж такий, о, вау, клас, зміни відбуваються. Але повертаючись до вашого запитання, так, дійсно є вилка, і хто буде суб'єктом, хто буде, кого можна карати за цією нормою, це будуть швидше не, не фізичні громадяни, а це будуть, ця норма буде стосуватись, наприклад, заклади харчування, тобто це можуть бути ресторани, якісь публічні установи, які у своїх закладах будуть вмикати цю російську музику. І тут історія, свідомо чи ні, уже не буде мати ключову роль, тому що ти, як власник цього там бізнесу, ти несеш відповідальність, і на тебе держава її поклала, що ти не маєш права використовувати цей публічний простір для того, щоб там продовжувати російські культурні наративи в українській медіапростір, називаємо це так, в українському суспільстві. І тому е, саме їх будуть е, власники цих там закладів, де буде гратися російська музика, будуть штрафувати їх. Тому це стосується щодо цих людей.
Угу. А, тобто в машинах будемо продовжувати щось подібне слухати. Або, наприклад, до речі, цей законопроєкт а, був внесений ще рік тому. І сталося це після е, скандалу в одному з населених пунктів Київщини, де було щось типу закладу такого, знаєте, сільського типу, де слухали російську музику. Здається, то було навіть караоке, якщо не помиляюся. І жінка збурилася, вона проходила повз, вона підійшла, попросила вимкнути музику, вона дуже голосно грала е, і наштовхнулася на конфлікт, її виштовхали у буквальному сенсі з цього закладу. І оцей е, скандал набув широкого е, розголосу у медіа, і після цього виник от такий законопроєкт. До речі, він рік майже так пролежав е, десь там в застінках е, парламенту, але тепер його знову е, дістали, і я так розумію, що е, через появу в медіа знову, напевно, повернуться до намагань його розглянути і проголосувати хоча б у першому читанні. Так от, Ну, направду, тієї ситуації, яка спровокувала появу законопроєкту, не стосуватиметься його норми. Правильно я розумію?
А, ні, ні, ви, ви ж кажете, що там був теж якраз... Я, я, чесно, не до кінця знаю цю ситуацію, не маю часу слідкувати за усіма такими подіями, але слідкую за законопроектами, які вносять. Е, чесно, мені шкода, що цей законопроект не внесли ще в дві тисячі чотирнадцятому році хоча б, а ще бажано було б раніше. Тому що це та історія, про яку я сказала на самому початку. Україна занадто вільна країна, можливо, в якомусь сенсі, і дуже багато років взагалі не надавала жодного значення своїй культурній політиці, саме в аспекті протидії, скажімо, культурної політики Російської Федерації. Тобто воно все відбувалось якось, і ось це якось зараз з нами грає злий жарт, тому що дуже багато людей, вони дійсно виросли на цій музиці, і вона для них рідна, тому що ніякої альтернативи на той момент в суспільстві для них не існувало. І зараз вони, багато людей будуть супроти цього законопроекту, не розуміючи, що це політичне рішення, і воно важливе на етапі, коли у нас триває повномасштабне вторгнення, і коли Росія продовжує використовувати пропаганду і ПСО як дуже ефективні інструменти виграти цю війну. І через якраз ці політичні культурні коди це найлегший спосіб впливати на людину, тому що це якраз історія, коли, здавалось би, ну це ж культура, воно таке все безобідне, як кажуть люди, що ж там, це ж мистецтво, але якщо ми подивимось зрізи історії, то якраз через мистецтво завжди відбувався дуже великий вплив. І тому не можна не придавати цьому зараз значення. І шкода, що держава тільки зараз, знову ж таки, вже який рік війни, вона згадує про таку політику, що вона теж повинна в цьому плані діяти. Я не прибічник заборонних якихось механізмів, тому що дуже часто та, це звичайний закон фізики, дія дорівнює протидії. Тобто, коли ти щось створиш, якісь заборони, одразу виникає велика, велике бажання порушити їх і великий супротив, як тільки щось забороняють. Але в цій історії, на жаль, мені здається, України просто вже немає вибору. Вона дуже запізнилася зі своєю політикою в цій сфері. Вона дуже дозволила проникнути ось цим російським наративом через музику в думки людей, які зараз, на жаль, не всі свідомо розуміють, що це не просто музика, це наслідки, це мистецтво, воно впливає на те, щоб поширювати пропаганду, по-перше, яку далі поширює Російська Федерація. По-друге, якщо ми вже навіть говоримо про якийсь економічний аспект, то, ну, слухаючи цю музику, вони, тобто, якщо ми говоримо в залежності там від того, це в Apple Music або там Spotify, або ще щось, люди дійсно просто продовжують платити податки в Російську Федерацію, тобто сплачувати ці митці. Тобто це і економічний супорт Росії в цій ситуації. Тобто це така складна, дуже комплексне питання, але воно виключно політичне. Тобто тут навіть немає якогось такого дуже глибокого юридичного базису.
Угу.
Ну, збільшили штраф, та збільшили. Зрозуміло за що. Але в цій історії, тобто це політичний підтекст. Я ж кажу, мені дуже шкода, що законопроект піднімають тільки зараз, Тому що в силу того, що люди багато років самі не розуміли, і ми, можливо, для багатьох стало в цілому шоком розуміння, що все, що відбувалося в Російській Федерації, було б цілко цілеспрямованим планом з руйнації України як країни, України як українців як нації. І зараз цьому дуже допомагає якраз ось ця когорта співаків, музикантів і митців, які досі працюють на російську пропаганду. І тому так, якщо людина...
Угу. Інго, хочу уточнити, часто на заборонні закони і законопроєкти від пересічних українців є така реакція. Ми демократична держава, ми вільні. Якщо нам забороняють те, що ми хочемо робити, чим ми гірші за е, те, що за поребриком відбувається? Що тут маємо відповідати? Чи можна відповідати так? Ви у себе вдома, наприклад, можете слухати все, що ви захочете. Так само, як ви можете в родині спілкуватися російською мовою, але в громадських місцях, а тим паче, якщо ви держслужбовець, маєте українською. З музикою така, таке кліше теж працює?
Так, повністю підтримую. Те, що ви робите в себе вдома на кухні, це ваша особиста справа. І цим ми якраз і відрізняємось тим, що відбувається з Російською Федерацією, тому що в цій країні державі велике діло до того, що ти робиш себе вдома на кухні. А в Україні ти дійсно можеш в себе вдома говорити мовою, яку ти хочеш, слухати музику, яку ти хочеш, і все решта. Але якраз коли ми говоримо про публічні заклади, заклади ресторани, заклади харчування, коли це історія про публічний наратив, то враховуючи ще й етап, що ми досі в стадії гострого повномасштабного вторгнення, це вже частина політики і навіть частина стратегії виграшу в цій війні. І до цього не можна ставитись із позиції «ну, ми вільна країна і все, так, але у нас війна». І вона диктує нам багато умов, в яких ми можемо і маємо діяти. І тому з цієї точки зору, так, якщо ми дивимося на цю ситуацію комплексно, в країні війна, ворог продовжує використовувати культуру як інструмент впливу, тоді ми повинні і реагувати на це відповідно. Але вдома, будь ласка, да, ми можемо спокійно слухати будь-яку музику, яку ми захочемо.
Найголовніше, щоб межі особистого теж не перетиналися, тому що часто бачимо, що е, деяких військових е, високопоставлених або високопоставлених можновладців інколи звинувачують у тому, що вони там що, ну, наприклад, слухають російську музику. Є навіть конкретні кейси, зараз не буду е, загострювати на них увагу. Е, ну, але це репутаційні втрати для такої людини, вона теж має це усвідомлювати. І останнє питання до вас: хто має повідомляти про порушення, хто має послуговуватися майбутнім законом, коли його ухвалять і коли він набуде чинності? Наприклад, я чую, що десь в караоке лунає російська е, мова, і це російський виконавець в основі. Е, я маю телефонувати до поліції, писати заяву. Як це працюватиме, як думаєте?
Дивіться, ну, та ситуація, про яку ви розповіли, вона дійсно стала таким каталізатором, я б сказала, до, до того, що відбулось. Так, ви можете, це чимось схоже на історію з палінням в громадських місцях, аналогічну історію. Тобто, якщо ви бачите як особа, що заклад публічно порушує цю норму, ви можете викликати поліцію, вказати про те, що дана установа публічно використовує музику російську та і, відповідно, повідомити про це правопорушення. Так, це саме такий спосіб працюватиме. Ну, тому що це може зробити власне поліція, але це і ви можете повідомити, якщо ви будете бачити таке порушення.
Дякую вам дуже. Здається, що активність громадян тут буде наріжною і найважливішою. Дякую вам за включення. Інна Кординовська, адвокат, керуюча партнерка юридичної компанії ай ді Partners, була на зв'язку з Live Studio. А далі мені би хотілося дуже поспілкуватися з наступною спікеркою. Це буде волонтерка і музикантка, співачка, яка працює в Одесі в багатьох, у тому числі розважальних закладів, на багатьох заходах і такого муніципального формату, і приватного формату. Одеса – місто специфічне, кажуть гості нашого міста. Нібито Одеса – це російськомовне місто, і направду тут лунає багато російськомовної музики. На Дерибасівській молоді люди, які утворюють такі вуличні концерти, вони співають російськомовну музику і музику російських виконавців російською мовою. Багато скандалів, пов'язаних з мовою, саме виходить з Одеси. Один з останніх, коли це була приватна вечірка в одному із закладів, і молоді люди танцювали під гурт «Руки вверх». Ну і вони потім пояснювали, що це наша молодість, це те, що пов'язано з юними роками, і тому ми саме танцювали під цю музику. Якщо закон буде ухвалено, то матимемо ну, таку собі протидію цьому процесу, цим процесам в Одесі. Як же в нашому місті це відбувається? З нами на зв'язку наступна спікерка НАНА КРІЦАК, співачка, волонтерка. Нано, вітаю вас і дякую, що ви долучилися.
Добрий день, дуже рада вас чути і дуже рада сьогодні бути в ефірі.
Будемо питати про ваш професійний досвід. Чи багато у ньому лунає російської музики? Говоримо, зокрема, про Одесу, звісно.
Е, ну, е, я взагалі її не чую, тобто в моєму оточенні майже немає людей, які слухають російську музику, її немає і серед моєї родини, і, в принципі, я, ну, для мене якось, я не знаю, вже кілька років це було б дуже дивно, якщо б хтось в моєму оточенні слухав російську музику. От, це просто не, неприйнятно взагалі на сто відсотків, якось так.
Якщо запрошують е, на приватні вечірки, наприклад, або на якісь заходи закриті, да, для обмеженого кола людей, е, інколи буває таке, що просять м, співати щось з російської музики, чи ні?
Мгм. Мгм.
Дивіться, е, вони то можуть просити. Ну, але я точно скажу, що я такого робити не буду. І я знаю, що деяких моїх колег, е, їх, ну, є такий запит. Ну, просто вони, наприклад, може, ну, не настільки там, я не знаю, або патріотично налаштовані, або, в принципі, може, їм це не принципово. Я знаю, що деякі мої колеги, вони а, можуть а, при-, приймати таке, ну, як, типу, такі, таке замовлення. Для мене просто, коли я навіть там десь виступаю будь-де, я просто на початку прописую, що, типу, російські мовні пісні і взагалі пісні російських виконавців я не співаю. Тобто це моя принципова позиція. Навіть якщо це буде за великі гроші. Ну, якось так.
Угу. Нано, а є різниця між російськими виконавцями? Бо є категорія тих, ну давайте умовно їх назвемо, хороші руські виконавці, які не підтримали е, наступ своєї держави на українські території, які виїхали з території так званої Російської Федерації, перебувають зараз за кордоном, до речі, продовжують давати там концерти.
Мгм. Мгм. Мгм.
І на ці концерти, до речі, теж ходять українці, які через війну виїхали за кордон.
Мгм, мгм, мгм. Ну, дивіться, е, по-перше, е, нехай кожен живе, е, живе собі своє життя і робить те, що хоче. Це, це, це по-перше. По-друге, знаєте, я багато спілкуюся з тими людьми, які виїхали за кордон, і в мене таке враження, що вони все одно, вони живуть своє життя. Вони не відчувають те, що ми відчуваємо тут. Вони не відчувають, е, як це, як би мовити, ну, м, важливість саме нашої мови і оцієї самоідентифікації нас як українців. І тому, е, може, для них це, типу, нормально, що, типу, є хороші русські, на концерти яких, е, хочеться ходити. Добре, окей, це, це їх життя, нехай роблять, що хочуть. От, е, м, нех-, ну, дякуємо цим, е, хорошим русським, що вони відмовились, але все одно це російська мова. Це та мова, яка знищувала українську просто довгі роки. І тому, знаєте, ну, мені <laughs> то якось так.
Угу. Для глядачів хочу пояснити, якщо ви досі в своїх плейлістах залишаєте російських виконавців будь-яких, неважливо, навіть тих, які виїхали за кордон, у більшості з них залишається бізнес всередині Російської Федерації.
Це ця вся тема, ну, нехай
І вони продовжують сплачувати податки Російській Федерації.
Тим більше.
А ці податки складають бюджет країни, зокрема і воєнний, військовий Міноборони Російської Федерації живиться з бюджету.
Мгм. Мгм.
Тому ви у такий спосіб, несвідомо, можливо, але все ж таки оплачуєте ті ракети і дрони, які летять на наші міста. Ну і наших військових так само. Е, Нано, чи можуть штрафи, на вашу думку, звернути одеситів на прослуховування української музики?
Мгм.
Отакі каральні, скажімо, заходи, вони взагалі ефективні?
Мгм.
Ну, дивіться, штрафи взагалі були завжди ефективні. Я завжди була за, наприклад, підвищення штрафів і е, з, з приводу там е, водіння авто там, і таке інше. Да? О, тому що копієчка, вона ж все ж таки відчувається. Але, як на мене, справа в тому, що, ну, нам треба розвивати українську мову. Нам треба, е, знаєте, як... Ем, нам треба робити це модним. Нам треба робити так, щоб, типу, українська музика, вона була, типу, крута, модна, щоб, щоб її слухати, це було круто. Е, в мене зараз, е, ну, чотири племінники, і мені дуже приємно, що вони і українську музику слухають, вони слухають всесвітню музику, Квін. У мене старша племінниця Моцарта слухає, але, слава Богу, ніякого руснявого там якогось е, треку в них немає. І це дуже добре. Оце я хочу. Тобто штрафи штрафами, воно спрацює точно. Але просто сама по собі ідея, що, типу, українська музика крута, що її, типу, модно слухати, оце дійсно класна тема. І ми, до речі, буквально вчора м, говорили з музикантом, з яким я граю, це гітарист наш, і він також каже, що з початком повномасштабного насправді він зрозумів, скільки крутої української музики. Ну, ми, типу, постарші люди, нам, типу, не по п'ятнадцять років, так? Тобто зараз підлітки, вони там прям дуже так в українській музиці, у них там як так, там якісь там, я там я їх не дуже знаю, там кола. От, і вони прям так, типу, Нана, ти що, не знаєш, що, що то таке є, як так? Я така, ну, вже знаю, <laughs> типу. От. А ми постарші, нам було дуже цікаво обговорити от з гітаристом саме цю тему, що е, ми дійсно от тільки зараз починаємо розуміти, скільки в Україні талановитих музикантів, які роблять дуже крутезну музику. І це ж кайф, ми можемо це, це розвивати. Нащо нам орієнтуватись на якусь типу, сусідню країну, і ще яка намагається знищити нашу культуру, мову і взагалі нас. От. Тому штрафи штрафами, так, окей, нехай будуть, нехай будуть дуже великими. Але просто оце треба. Тобто, знаєте, як трішечки мене це, ну, наштовхнуло на закон про мобілізацію, да? Як, як було спочатку, всі йшли захищати себе, землю, країну, а зараз всіх тягнуть насильно. Тобто насильно можна, але краще робити з іншого боку, щоб люди, прям, щоб людям хотілося, хотілося слухати українську музику, тому що вона крута, класна і прикольна. І мені здається, це, знаєте, повинна бути така колаборація і бізнес-структур, і політичних структур. Щоб українська музика, вона була прям, прям така, прям топова, прям класна. Ну і, до речі, зараз я думаю, що дуже круто те, що у нас є Дорофєєва, яка просто вилітає в секунди у всі топи, там, всі чарти, там, iTunes і таке, що у нас є Джері Хейл, Альона Альона, Півоваров, там, а, як її там оці барабани бий, да? То також молода дівчинка.
Так, так, так.
О, тобто в нас, ну, у нас дійсно, у нас купа
З незнайомою анонімною співачкою.
Ну, вже всі знають, що, що то опришко, ну то таке. <laughs> От, так що я думаю, що у нас насправді велике м- майбутнє в плані музиці, от, музики. Єдине, що, зна- знаєте, все ж таки, от саме тому, що це не дуже модно і не дуже популярно, ну, в клубах, типу, якось так, давайте бі- більш англомовного, тобто вони просять якось так от більш од- а, а, англомовного. Хоча, коли я виступаю соло, якось так спілкуюсь з публ- з публікою, вони чують, що я спілкуюсь з ними українською, вони просять українську музику, і навіть іноді запитали, ви це спі- співаєте? Я така, ні, я, я не чула. І вони там мені кажуть, от ви вивчіть цю пі- пісню.
Я хочу підтвердити ваші слова, яка кількість неймовірних гуртів, співаків, співачок з'явилася за останні, напевно, три-чотири роки, і вони більш, більш стали виявлені, підсвічені саме після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тому що ну майже всі мої знайомі, приводжу свій приклад, почистили свої плейлісти, причому різко. Все російськомовне і російське пішло з плейлістів, і оці порожне, порожнечі почали заповнювати дуже круті українські виконавці. Е, у мене в інстаграмі є хештег, під яким я ділюся новою українською музикою. Я закликаю всіх українців і одеситів так робити. Діліться під цим хештегом класною музикою, яку ви для себе відкриваєте, щоб інші ваші е, друзі в соцмережах бачили це і підтверджували. Нано, і наостанок до вас таке питання, чи достатня підтримка влади на всіх рівнях е, української музики? Що ви думаєте з цього приводу? І чи це взагалі важливо? Або співаки настільки е, сепаратні, що можуть самостійно просувати себе і бути е, такими, знаєте, гідними носіями української культури?
Ну, підтримка влади, я навіть не знаю, що сказати. В мене з цього приводу якось так е, е, мало є е, ідей, які я можу озвучити. Я знаю тільки те, що, наприклад, е, коли в нас ще працював гурт чотири п'ять нуль, тут саме в Одесі, ми е, дуже а, активно о, були підтримані владою, тобто ми виступали там і з департаментами разом, і таке інше, і нас запрошували там на якісь міські заходи і таке інше. Тобто от я, ну, можу сказати тільки про себе, що в Одесі дійсно це підтримується, і це дуже класно і круто. От, е, що стосовно України, це просто музика, мені здається, більше бізнес, аніж, е, все ж таки влада. Тому я, ну, я не знаю, н-, не знаю, що сказати. Ну, от Одеса, так, Одеса підтримує. Ну, я маю на увазі саме Одесі.
Дякую вам дуже, дякую вам дуже за включення, за цю розмову. Нана Кріцак, співачка-волонтерка, була на зв'язку з Live Studio. Ну що ж, сподіваюся, що ми трішечки просунемо питання з ухваленням цього законопроекту в Верховній Раді. Хочете слухати російське? Платіть шалені кошти. Так теж можна поповнити бюджет України. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.